Друзі, запам'ятайте, не існує бустерів, всяких добавок, які дійсно підвищують тестостерон. Їх просто не існує. Це ви маєте знати. Якщо ви хочете зекономити гроші і виконати їх на всякі бустери, добавки, травки, різну всяку херню, то будь ласка. Але ви маєте знати дві речі. Перше, що вони не працюють. Ви можете, звичайно, це перевірити, здати аналізи до прийому цього бустеру і після прийому цього бустеру. І ви побачите, що там нуль змін, абсолютно. І саме тому ті, хто вам продають ці бустери, вони від вас не вимагають. Здайте, будь ласка, до початку аналізи, після проходження цього курсу бустерів аналізи. Ні, вони цього вам не кажуть, тому що вони знають, що там результату не буде. Добавляють там якийсь кофеїн, піднімається у вас настрій, ви відчуваєте, що о, мабуть, у мене тестостерон зріс. Ніхера у тебе не зріс. І друге, що ти також маєш знати, що дуже часто в ці бустери кладуть стероїди оральні. Так. І це дуже легко перевірити за допомогою аналізів. Тому що лютеїнізуючий гормон та фолікулостимулюючий гормон, які виділяються гіпофізом для стимулювання твоїх яєчок, вони будуть в нулях. Це означає, що твій мозок розуміє, що ти херячиш собі стероїди, і він відключає виробництво гормонів. Таким чином, твої яєчки атрофуються. Ось до мене звернувся пацієнт, який також вирішив зекономити і накупив кучу всякого шлаку, да, різні біодобавки, бустери. Він зараз здав аналізи, і ми побачили на аналізах, що він, по суті, вживав стероїди, тому що в нього в нулях ел ге, еф ес ге. Да і тестостерон не дуже зріс, як ти бачиш. Він вживав десь три місяці ці добавки, і вони не тільки не підняли йому тестостерон, а ще й покалічили його яєчки. Деякі виробники навіть не соромляться, там тонгат алі, травка, оці різні травки, хуявки. Будь ласка, не ведіться на всю херню. Там буквально пишеться, що це фітотестостерон. Я не знаю, ну яким ще, якою ще мовою вам треба пояснити, що вживання тестостерону – це і є вживання стероїдів, вживання гормонів. І те, що воно фіто, не означає, що воно менше пошкоджує твої яєчки. Фітоестрогени ти вживаєш, коли п'єш пиво, і від цього в тебе зростає пузо і висцеральний жир.
Це фітоестроген, це не прямий естроген, але він таку ж несе шкоду і такі ж властивості, як звичайний естроген. Запам'ятайте, не існує, і це аксіома, не існує жодних способів підняти тестостерон, крім ендотерапії. Я маю на увазі власний тестостерон. Ендотерапія базується на терапії лікування яєчок, да? Коли в тебе вони не працюють, сперма не виробляється, тестостерон не виробляється. От тоді е, лікарі в Штатах на Заході беруть терапію, яка лежить в основі ендотерапії, і лікують твої яєчки. Твої яєчки збільшуються в розмірах і починають виробляти в рази більше тестостерону та сперми. Не на п'ять відсотків чи десять відсотків, а в рази, розумієш? Тому якщо ти хочеш е, витратити гроші на вітер, то продовжуй купляти всяку цю херню, е, бустери, там всякі трібулуси, е, тонгат алі і так далі, е, яка ще може пошкодити твою, е, твоє здоров'я, як у цього пацієнта, да, у мого. Але якщо тобі дійсно потрібна допомога, то тоді звертайся до мене і отримай ендотерапію і укріпи свої яєчки на все життя.